Вечір добрий, пані та панове. З великим задоволенням запрошуємо всіх на перегляд заключного поєдинку в рамках першого туру першої IT-ліги. Дуель софтсервів дербі. Але Колісніченко відпрацював у захисті. Зараз Горощук обороняється, допомагає Олег Стень, у тому числі удар. Ліворуч Колісніченко, закидання вперед на Олега Стеня, Григорчук. Тут Ігоря Грицьківа загубили. 13 номер команди SoftServe тут змістився в центральну зону. Про поєдинки з Тех-1 дали більше передумов Юрію Лучкової компанії. Стень, віддай же ж ти передачу. Саламаха не забиває Ткача. Тут невдалий пас від Сергія Саламаха. Вертикаль до Романіва. Удар над воротами летить Крулиця. Перед ним Власюк. Ну, нічийна гра станом на цю секунду. Прекрасна передача. Григорчук. Удар! Немає його! Сказали, але вони не були досить цікавими. Стень! Удар! Стійка! Як вже є жовта картка. Шевчук. Стень. Чудово зараз діє у захисті. Ударна позиція. Шевчук не забиває. Як же ж так? Сьогодні зіграє. Пора у тому числі. Цікаво буде подивитися на цю зустріч. Удар! Впевнена. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд другого тайму дербі між командами. Сова. Можна віддати передачу, яку читає Горощук. Контрнаступ, слід забивати. Удар! Горощук 1-0 виймає. Говорили ми про те, що сьогодні його дуже рідко ми бачимо попереду. Він лише одного. М'яч, хлопці, дуже важливо. Немає значення хто. Довженко! Його поєдинок заключним в рамках сьогоднішнього ігрового дня. Переведення на правий фланг. Можна зробити закидання. Загубили Стеня. Вихід віч-на-віч, але Олег не реалізовує. В центральній зоні Шевчук на правому фланзі Перепелиця, можна стріляти. Говорив я, що бракує Крушельницького. Удар з лівої. М'яч під контролем. У Софтсерву закидання на Стеня. Той проти Шевчука. Дуже легко втік від цієї опіки. Стріляє у стійку вдруге. Згадували Віталій Платонов на дальній стійці. М'яч до нього не дійшов. Вертикальна передача на Стеня. Той зачепився за м'яч. Стень 2-0! SoftServe забиває. Ось контратака. Саламаха віддав, Стень забив. Передача на Довженка, знову ж таки. Романів. Стріляти потрібно, удар у протихід, гол поблизу власних воріт. Шевчук. Ось ця гра на п'ятого від Софтсерву викликає ряд запитань. Можливо, зараз вдасться забити Григорчук. Перепелиця у центральній зоні. Потрібно прострілювати. Удар! Гол 2-1! Виймайте! Браво! Те, що треба для фіалок. Вони розмочили рахунок. Ну і проти Юрія Лучка.